Добрий день. Світла немає, але я собі надумала зробити відео з того, що я раніше повишивала, але лежать вони не оформлені, ці роботи. Василіса, ти куди забралась? Вася, Васечка, кицюня моя, кицюня, до батарейки лізеш. Це годинник з трояндами. Ой, вишила його я вже, мабуть, років 5 назад. Ніяк його не придумаю, куди його годинники є. Ну так, лежить, сподобались троянди, от і вишила. З самопідбором тут. Не було ключа. От ще один годинник. Це від Бісер Арт. Бісер Арт. Це старенька, напевно, старенька ще схема. Зараз Бісер Арт ключі дає, але тут ключа не було. Тут же я теж самопідбор у мене вже так, то в куточки вищу бісером, не сподобається, випорю. Ну, і так от, не знаю, гарно, не гарно. Ну, море таке в мене от. Захід, чи це, скоріше все, що це захід сонця. Тут вишивається море, кораблик, вітрила. Вони у мене такі червоно-рожеві. І дівчинка, дівчина Асоль. Вишивається тут її красива сукня. Тут я вже давно теж вишивала. Да, тут такі самі номери бісера, як і на годиннику. Ну, такий він. О, ну, щось так сподобалось, теж вишила. Ну, це я в рамку візьму точно. О, там в мене є на стіні такі морські сюжети, і десь там біля них буде ця Асоль. Так, а це Анютині глазки, ну, на українські братчики золотої підкови. Тут я брала по ключу їхньому, вишивала ці братчики. Деякі, правда, міняла, бо дуже багато у них щось там було ну, блискає, поміняла той Особливо в листочках. Були корзиночку, там, де заміняла, де ті самі номера, тільки де брала, деякі брала матові з тих номерів, що вони давали. Ну, теж скоро на оформлення вишлю майстру. Він в Черкасах дуже добре робить багети. В іншому відео я покажу його, як він зробив багети на моїх картинах. Мені подобається. І це, ну так, це, як говорять інші вишивальниці, розважалочка. Вона така невеличка, зовсім невеличка. Теж тут з самопідбором я брала, це гори, вон, сосни, травичка. І я так думаю, що це цикламен. Тут, бачите, воно написано октябрь. Ну, жовтень, по-українськи жовтень. У мене ще такі є, ну тільки вони не вишиті. 4 ще місяці. Там теж гарні такі сюжетики. Я їх теж вищу і зроблю так, скомпоную. Може, навіть в одну, мабуть, дуже-дуже велика буде картина, мабуть, окремо. О, а це ще одна моя лежить. Да, Вась, Василіск, Васюня, ти вже лапочки всунула в батарейку. Добре, що хоч отоплення у нас ще є. Ну, все так. А, ще забула показати роботи моїх дівчаток. От вони вчила їх вишивати. От таку крисьониша такого вишили. Вишили один крисьониш. А ось сюди дивіться, яка мишка, красива мишка. Мишоночок. Оченятка такі перелякані, з сирочком сидить. Гарно вишили дівчатка мої мишенят. І ще одна мишка є. І ще одна Васюня мишка є. А це вже їсть сирочок. Вони малесенькі такі, теж я хочу їх якось оформити. Може, навіть в одну. Це мої дорогі дівчатка вишивали. Ладочка і Діаночка. От такі вони майстрині в мене. Гарно вже навчилась вишивати. Ну, і на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Спасибі за прогляд.